Добрий день. Це вам для настрою. Набір свічечки, які хочеш. Іграшки є. На жіночі примхи. Скарбничка. Це скарбнички. Скарбнички. Хто полюбляє відкладати гроші, то це красота. Новорічний такий набір. Є більшенькі тарілочки, є меншенькі. Привіт! Вже через тиждень у нас День Святого Миколая. І вже все, все, все до Нового року, все десь швидше, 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 швидше. Ось, будь ласка. Причому вони різні тут на наборі, я так зрозуміла. Оба, яка краса. Так. В кого є дітки, то взагалі топчик. Подушечки.
Девушка, яку ціну такі тарілки? А ті, да? А, це я бачу, 69, да?
Угу.
На чашечки, чайнички, повністю на все дія.
Бачите? Це у вас акція така?
Так, зараз дія акція: Два товари купуєте, третій йде в подарунок найдешевше.
А ну, розкажіть.
Але якщо берете приблизно з однаковою ціною, йде третій.
Зрозуміло. Це з посуду, так? Да?
Ні, повністю на весь асортимент.
На весь асортимент?
Текстиль, чашечки, так.
Два плюс, тобто два берете, один в подарунок. Всі чули? Зараз почуєте. Зараз, щоб оце зараз швиденько прийшли, собі купили, незаплановано третій подарунок. От взяли дві сковорідки, а третю сусідці, кумі. А як же ж? І вам Бог дасть. А що ж?
Подивись, а оце саме таке от маленьке, дрібнички. Дрібнички взагалі можна купити. Бачите, є тут різні відкривачки, закривачки, гачечки, кружечки, термосочки. Ви зрозуміли, будь-що ви купуєте два, а третій там плюс-мінус, ну, подарунок майже, я так розумію, там за якусь зовсім мінімальну ціну. Так. Так, тут все, що тільки можна, все красиво.
Ранок, пані Тамара.
Пані Лариса, добрий ранок. Дуже рада вас бачити. Так. Чавунна сковорідка. Ну, взагалі, вибір просто шикарний. Дівчата просто неймовірні. Ну, такі приємні, заходиш, і сонечко зразу є, а то на дворі його немає. Все, я вам дуже вдячна, щоб все продалося, щоб ви трошки відпочили. <laughs> Один день не працювали. <laughs> Загружали новий магазин. Все, всього самого найкращого. Бережи вас, Боже.